Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Покажу вам сьогодні свої фіалочки. Як ви бачите, дехто квітне, дехто тільки збирається квітнути, дехто відцвів і знову буде квітнути. Всі вони вже підросли, вже стали ось такі гарні кущики. Це у мене такий гарний, мені дуже подобається колір. Це Євдокія. Вона рожева і по рожевій квітці такі темно-фіолетові штрихи. Ось бачите? Їх небагато, але вони є. Тобто квітка відповідає сорту. Така гарна. Тут усі з бутончиками, майже в усіх бутончики. Я так думаю, що на наступному тижні я приїду і буде в нас непогана така клумбочка. Тож, залишається лише чекати. Також на цьому вікні в мене деякі хойки стоять. Тут лакуноза Суперескімо. А я її перенесла зі стілажу сюди, коли тут було сонечко трошки більшенько. Вона дуже добре пішла в ріст, але перестала квітнути. Тобто вона переключилася на період росту. Матильда, як ви бачите, квітне, я вам показувала фото. Учора лягали спати, вона тут стоїть, де ми спимо, і пізно ввечері вже і аромат був від оцієї однієї корзиночки, аромат був на всю кімнату, тобто дуже гарно пахне, дуже такий приємний аромат. А що буде, коли вона буде усіяна корзиночками, тому що вона молодець, вона на кожному рості в неї є квітоноси, я думаю, що в неї є потенціал. Сидить вона, щоправда, в маленькому горщику, але поки що до весни я й не планую її пересаджувати. Покажу з іншого боку, це хоя каудата.
Такі в неї ніби картонні, але гарні такі листочки. Тут вона теж пішла добре в ріст, плететься, багато нових гілочок повиростало. Тобто їй теж тут сподобалося. Хоча оце ось пішов вересень місяць, трішки стало менше сонця, і я так думаю, що ще трішки і прийдеться мені їх переносити до стілажу туди, в ту кімнату, де більше освітлення. Також тут моя еліптика Splash, вона пішла в ріст. Я так розумію, вона не любить жари, тому що це зараз цим хойкам світла стало малувато, а ця пішла добре в ріст. У неї з'явився нова гілочка і нові листочки. Також зупинилася наразі в рості хоя Каоданг В'єтнам. Ось такі гарні листочки в неї. На дотик такі вони пухнасті. Із зворотньої сторони такі пухнасті-пухнасті. Навіть ось видно ворсинки. Вона зупинилася наразі, задумалася. І я так розумію, через те, що не відкориговано полив, ось вона відсушує два листочка. На тому тижні, коли я дивилася, вони тільки-тільки починали такі жовтуваті прожилки, але зараз я бачу, що вони, звичайно ж, відпадуть. Ріст нової гілочки теж зупинився. Ну, буду спостерігати, можливо, теж перенесу її назад на стілаж. Ось отакі справи. Тож, чекаємо наступних вихідних. Сподіваюся, мої фіалочки порозпускають ще більше квіточок. І ми з вами помилуємося більш пишнішим цвітінням. Як виявилося, майже усі, не квітла в мене лише оця. Ну, я так розумію, що оці два кущики – це один і той самий сорт. І всі вони виявилися в рожевих тонах. Тобто так вони відрізняються одна від іншої. Ця більш коралова, такого коралового гарного кольору. Ця ніжно-ніжно рожева. Пінк Фламінго я вам вже цвітінням показувала, вона теж скоро буде квітнути. Вона теж рожева, але щось середнє між оцією і оцією.
Тож, чекаємо на пишні цвітіння, але так як фіалочки молоденькі, то їм потрібен час. Пересаджувати в більші горщики я й не планую, бо це отакі горщики їм зараз в повному мірі достатньо. Більших їм не потрібно. Єдине що, це потрібно їх добре підживлювати для того, щоб у фіалочки вистачало сили на цвітіння і, звичайно ж, щоб було достатньо світла. Якщо тут буде вже малувато, бо вже осінь і, на жаль, сонечка все менше і менше, то прийдеться теж їх відносити до стілажу під освітлення. На цьому буду закінчувати. Сподіваюсь, ви порадувалися моїм красуням. І до зустрічі в нових відео, і попереду багато цікавого.